Я Ангеліна, а ви?
Юлія.
Скільки ви витрачаєте в місяць на рекламу?
Ну, коли 100, коли 300 доларів.
Не витрачаю на рекламу.
Чисто сарафанне радіо?
Сарафанне радіо, і от недавно нарешті в мене з'явився мій любимий SMM менеджер.
Він тобі допомагає?
Так, і вона мені робить контент, і наразі ще на рекламу нічого.
Ми не витрачаємо.
Ми не займаємося цим питанням.
У вас сарафанне радіо? Як працює? Откуда приходять клієнти?
У нас центр краси, тому там реклама працює і клієнтів також багато.
Саме на рекламу, ну, на рекламу мало. Я думаю, мало.
Мені не потрібна реклама, тому що в мене повний запис і в мене все в порядку з цим.
На рекламу, чесно, майже не витрачаю.
Місяць на рекламу <laughs> не можу сказати от прям точно, але це в мене йде і таргет, і відео контент-мейкер.
Ноль.
Я не витрачаю на рекламу, у нас місто маленьке, і мене дає в пропозиції, і я і так не можу закрити, ну, у мене записи закриті на далеко вперед, і я розумію, що їх треба тратити на рекламу, але ну.